Рівень захворюваності на коронавірус на Сумщині знизився за останній місяць. Це підтвердила головна інфекціоністка області Ірина Троцька.
У зв'язку з тим, що люди звертаються не так часто, як це було в довоєнний період, і нема можливості в деяких випадках провести обстеження, то знизилась кількість виявлених. Але це суб'єктивна причина, об'єктивна, ми спостерігаємо зниження реальне захворювання на COVID. Треба сказати, що ми про це казали ще у лютому, на початку лютого, коли прогнозовано вже йшло зниження захворюваності.
Сьогодні інфекціоністи мають справу зі штамом «омікрон». Перебіг захворювання у більшості випадків не тяжкий, зате спостерігається зростання кількості сезонних гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Це пов'язано, по-перше, з тим, що весняний період ми це маємо, а по-друге, це пов'язано з тим, що люди, на жаль, перебувають сьогодні в умовах, які не є природніми, тобто в підвалах, в сховищах, і коли вони друг до друга дуже близько, і крім того, там умови такі, що холод і таке інше, і тому ми маємо простудне захворювання зараз дещо збільшилось навіть ніж в минулому році, хоча, безумовно, реєстрація не всіх випадків сьогодні спостерігається.
Зараз інфекційна лікарня працює у звичайному режимі, говорить Ірина Троцька. Як і до нападу російських військ на Сумщину, тут лікують від різних інфекцій. Також у звичайному режимі працює і стаціонарне відділення лікарні. За необхідності туди госпіталізують людей. Наприклад, зараз там лікуються 15 хворих на коронавірусну інфекцію. За словами Ірини Троцької, не слід нехтувати і вакцинацією проти коронавірусу та інших інфекцій. Щоб зробити щеплення, варто звертатися до свого сімейного лікаря.
Треба одягатись по погоді. Якщо ми готові до того, щоб спускатися в бомбосховище або в підвали, то треба завжди мати біля дверей ту одежу, яка буде нас уберігати від переохолодження. Зараз квітень, навіть травень, ви знаєте, ночі можуть бути холодні, і тому про це теж треба пам'ятати. Завжди треба мати склянку води, води чистою, бажано кип'яченою, для того, щоб не пити з невідомих джерел ту воду. Треба обов'язково спостерігати за термінами придатності тої їжі, яку ми вживаємо.
За словами Ірини Троцької, не слід нехтувати і вакцинацією проти коронавірусу та інших інфекцій. Щоб зробити щеплення, варто звертатися до свого сімейного лікаря.